Ну що, зробимо ще одне відео зі звуком. Як я взяв майстра на ІСу чотири. На ІСу чотири. Це дуже хороший танк, його реально дуже важко пробити. Гарний, швидкий. Ну, як ви бачите, досить маневрений, тому на ньому дуже круто грати. Так, попробуємо. Доїжджаємо до М шістдесят американського танка. Він теж досить швидкий, але його досить легко пробити. Ну, завдяки цьому, що його легко пробити, тому з ним проблем взагалі майже не буде. Ну, що там? Опа, є. На. Більше не балувався. Так, що, їдемо далі, подивимося, що далі. Багато хто коментує, пишуть всяку всячину різну. Народ, я заходжу на ваші сторінки, дивлюся, у вас теж там особо ні відео, немає нічого. Так що виложуйте свої відео, я теж хочу вам покоментувати, полайкати, може якісь гадості написати, побачимо. Ну що, пробивати ці танки два легко пробивалися. Ну, вони не є такі броньовані, як то кажуть, порівняно з нашим ісом. Так, пробуємо цьому пробити. О, хороший танк. Ну, ззаді його нормально пробивати, без ніяких проблем. Так, ще раз йому проб'ємо. Так, хорошо, йдемо, добре, йдемо. Ну, цей танк нормально і урона наносить, і його важко пробити. Ну, один з найкращих, що є в мене з десяток. Так, ще раз йому ззаді підіб'ємо. Так, поки що ми виігруємо три два. Так. Шкоди завдали на тисячу вісімсот урона вже. Їдемо далі, будемо пробивати далі. Що там у нас ще проігруємо? Проігруємо чотири три. Ну, треба вирівнювати рахунок. Так, хто в нас? О, цьому можна нормально пробити. А ну, де він там у нас є? Раз, є, йдемо далі. Так, зрівняли рахунок чотири чотири. Їдемо далі, їдемо. Ага, ну в цьому теж нормально пробивається. Хороший танк для пробивання. Коротше, на дві тисячі п'ятсот урона вже настріляли. Їдемо далі. У нас далі ІС сім. ІС сім проти ІС сім. О, два на два. два на два це вже цікавіше буде. Побачимо, що ми вже чотирьох знешкодили танків. Лишилося ще два. Ну, що ми їм зробимо? Так, так як нас двоє, два на два. Я би, звісно, Іса сьомого краще б взяв на себе. Але прийдеться взяти з цього. Надіюсь, коріш з Ісом справиться. Так, раз пробиваємо. Вже три тисячі чотириста урона. Постараємося збоку заїхати, пробити йому разок. Так, опа, є, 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 є. Так, лишився ІС сім. Нас двоє, один із сім, але у коріша дуже мало носу життя.
Угу. Зараз, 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 зараз. Опа, раз. Ісу сьомому проб'ємо. Підійдемо трохи поближче, щоб ще... Ай, там він зараз нашого друга з одного пострілу, так як я і думав, знешкодить. Ну, так як в нас менше життя, а і сьомий треба щось придумувати. Треба щось вигадати таке, щоб він нас не пробив. Попробуємо його атакувати, а якщо не, не вийде атакувати, значить треба буде, треба буде, буде якось заходити ззаді, щоб його пробивати, чи що. Ну, коротше, у нас так як менше життя, а як ми бачимо, людина теж непогано грає. Ну, треба буде від нього якось маневрувати. Ну, так як мій танк трохи швидший за його, то попробуємо його пробивати ззаді. Так, де він дівся, ми вже його і не бачимо, не наблюдаємо десь. Тут, напевно, теж хоче мене ззаді пробити. Або десь в бочину. Опа, є. Ну, ми теж тобі проб'ємо разок. Є. Так, чотири шістсот урона вже нанесли. Ну що, будемо кружляти, напевно, кругом цього здання до тих пір, поки хтось когось ззаді не дожене. А що робити? У нас набагато менше життя, чим в нього. Опа! Оце я, звісно. Оце я получив, получив, так. Що є, то є. Зараз ми йому роздамо. Зараз попробуємо догнати. І ми з віконечка розлупнемо йому ззаді. Але пацан на опиті, пацан тікає на Ісу сьомому. Знає, що в мене в два рази менше життя, чим в нього. Тому, тому він так і робить. Молодець в плані цього, але, але, але. Але я думаю, так як я п'ятьох танків вже убив, тому треба, щоб отримати майстра, просто зіграти в нічию. І я буду просто від нього старатися не попадати йому більше під пулю. Це одну хвилину двадцять три минути. Треба просто маневрувати, щоб зробити хоча б нічию. Ми бачимо, він хоче такий догнати, добити мене. Ну, як то кажуть, найкращий захист — це напад, тому теж будемо нападати і пробувати його пробити. Але акуратно, бо він зараз через віконечко вже мав опит, стріляв по мені. Тому попробую я його... О, я його і наздоганяю, він навіть особо не тікає. Ах, по гуслі попав. Ну, таке буває. Нічого, зараз, зараз, зараз. Давай, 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 давай.
Так, в мене життя три рази менше, ніж в нього, якщо навіть не в чотири. Ну тут вже без варіантів, він раз по мені стріляє, і все, я проіграв. І не бачити мені майстра взагалі. Так що, так що, так що, так що будемо далі пробувати навертати кругів. <laughs> Граємося в білочки, коротше. Так, він вже і з другої сторони пробує, а часу десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Та все, коротше, нічейка буде. Ну, хоч щось попробували. Так, знешкодили на ІСу п'ять танків. Останнього не знешкодили. Все, нічия, так як я і казав. Ну що, дадуть майстра чи не дадуть? Ану, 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 ану. Є, майстра дали, шкода п'ять тисяч урона, п'ять знешкоджено. По грошах нормально дві тисячі дали. Ну, понятно, що взяв перше місце серед союзників. Ну, досить непогано зіграно. Так. Заблокував шкоди на тисячу.